Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
9 година 18 хвилин за київським часом ви слухаєте Українське радіо. При мікрофонах працюють Сергій Стуканов, я Наталя Соколенко. І тепер у нас така тема. Якщо прильот ворожої ракети чи шахеда знищив бізнес, то що робити власнику? Чи може він розраховувати на якусь допомогу? Які є програми і чи є вони взагалі, який до них є доступ? Чи є хоча б пільгові кредити? І знову ж таки, як і хто їх може отримати? Чи великий бізнес, чи середній, чи малий, чи мікробізнес може претендувати бодай на якусь підтримку. З нами на зв'язку Oksana Prodan, голова Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця» і народна депутатка України 7 та 8 скликань. Пані Оксано, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Доброго ранку всім, доброго ранку, пані Наталя.
Хотіла би я розпочати нашу розмову з історії, яку ми висвітлювали в ефірі Українського радіо, і от на сайті Суспільне Черкаси можна її подибати. Це про те, як ще в 24-му році влітку, точніше 21 вересня 2023 року був в Черкасах такий серйозний приліт і в готель «Центральний», і тоді постраждало чимало бізнесменів малого бізнесу, перукарні, манікюрні салони, якісь майстерні, хімчистки і так далі. І спершу було гучне таке рішення міської ради тим 50 підприємцям, малим підприємцям компенсувати їхні втрати з міського бюджету. Був гучний такий піар, але по факту нічого не вийшло. І от у 24-му році підприємці страшенно обурювалися, що ми вже, ладно, ми це вже переступили, ми вже знайшли ці гроші самостійно. Один підприємець, до речі, помер, так і не дочекавшись нічого, але для чого це було обіцяти? Ну, час сплинув з 24-го року, зараз у нас вже 26-й рік, і, можливо, вже якісь процеси почали налагоджуватися в нашій країні. Тож, пані Оксано, скажіть, будь ласка, в принципі, який ви радите алгоритм дій для підприємців, які постраждали від російських обстрілів?
Перше, я дякую за те, що ви підняли цю тему, тому що завдяки вашій програмі я знайшла рішення кінця минулого року українського уряду на виконання закону, який був схвалений у 2024 році, але ще не діяв, тому що не було механізмів його імплементації. І з 1 січня 2026 року Україна пропонує офіційно, уряд України, підприємцям рішення по компенсації. Тільки з 1 січня 2026 року була схвалена постанова номер Зараз, щоб я точно сказала, 1541. Уряд схвалив в кінці 25-го року постанову 1541, якою передбачив державну часткову компенсацію вартості зруйнованого майна до 1 січня 26-го року, коли набуває чинності ця постанова, держава Україна жодним чином перед бізнесом ніяк не відповідала. І це, перше головне, про що треба говорити, що підприємницькі ризики Україна ніяким чином не компенсовувала. Це одна частина. Є інша частина. Міжнародні бізнеси, вони раніше почали страхувати свої ризики в Україні, саме коли ми говоримо про воєнні випадки, про воєнні злочини і втрату через воєнні дії, тому що всі страхові випадки, абсолютно все страхування, воно зазвичай має, ви знаєте, да, якщо за виключенням війни там. От, тому спеціальні страхові програми для міжнародних бізнесів раніше були запроваджені в світі від Світового банку і від ЄБРР. Вони це робили для великих інвесторів, але навіть ці великі донори, великі інституції категорично не страхують, просто це є обмеження, не страхують нічого ближче 60 кілометрів до кордону України з Білорусією, Росією, до зони воєнних дій.
Ого, так, тобто я правильно розумію, що навіть малий бізнес в Польщі, якщо він ближче, ніж 60 кілометрів до кордону, чи ні?
60 кілометрів. Ні, це про Україну.
А про Україну тільки, так?
Це виключно про Україну йдеться, да.
Угу.
Але, наприклад, у нас Київська область, вона деокупована, вона, здається, глибоко зараз в тилу, але ті громади, які можуть дати максимальні умови для інвестора, куди би інвестор хотів прийти, він туди сьогодні не йде, тому що це 60 кілометрів до кордону. Кордон з Білорусією, з Росією, навіть великі, ну тобто заборонено страхувати навіть великим міжнародним структурам. Ні Світовий банк, ні ЄБРР не беруться перестраховувати такі випадки. Тому інвестиція в ці громади сьогодні, на жаль, не йде. Відповідно, великий бізнес туди теж не йде. Там працює тільки наш український бізнес, якому держава нічого не обіцяє і, як ви бачите, з прикладом з Черкас, нічого не дає. В моїй пам'яті тільки один раз бізнесу відшкодовували збитки. Це було в 2008 році після великого повеню в Чернівцях. Там тоді держава відшкодувала підприємцям Калинівського ринку, компенсувала не всі втрати, але якусь частинку заплатила, виключно проявила солідарність. Більше ні держава, ні органи місцевого самоврядування за законом нікому не зобов'язані нічого відшкодовувати.
Пані Оксано, от, ну, теоретично закон може змінитися, так? Наприклад, в майбутньому все-таки Кабінет міністрів чи Верховна Рада України.
Ну, вже ж змінився ж з 1 січня. Так.
Так.
Ну і, ну, а хто знає, можливо, будуть ще якісь вдосконалення вноситися, поліпшуватися умови або що. Я до того веду, що чи буде це працювати на, сказати, в ретроспективі, в зворотному напрямку, я маю на увазі, якщо, наприклад, бізнес був зруйнований там рік тому, але задокументовано це, чи буде це поширюватися на випадки з минулого?
Ну, або, скажімо так, як ви бачите, якою мала би бути логіка?
Питання правильне, тому що зараз можна говорити про саму постанову уряду 1541, яка деталізує, да, розказує, як кому що робити. Насправді ця постанова стосується виключно тих руйнувань, які будуть після її набрання чинності. Тобто тільки після того, після 1 січня 2026 року Україна як держава дає можливість, дає надію бізнесу на те, що вона компенсує частину збитків. Тільки з 1 січня 2026 року нічого, що було раніше зруйновано, держава Україна не компенсовує. Всі абсолютно компенсації спрямовуються, і зараз для цього працюють навіть міжнародні юридичні компанії, на ті відшкодування, які колись ми за допомогою наших міжнародних партнерів зможемо отримати від Росії. Все.
Пані Оксано, дякуємо вам за включення. Нагадаємо, що ми спілкувалися з головою Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народною депутаткою України 7 та 8 скликань Оксаною Продан. Ми говоримо про те, як бізнесу отримати компенсацію, якщо його було зруйновано або пошкоджено внаслідок російської атаки.